У Білгороді-Дністровському живе людина, ім'я якої стало символом мужності, стійкості та віри в життя. В'ячеслав Філіпенко, колишній морський піхотинець, будівельник у мирному житті, пройшов крізь пекло війни, отримав важке поранення і нині прикований до інвалідного візка. Проте він не втратив головного свого незламного духу. Про нашого земляка наші колеги-журналісти Т С Н випустили зворушливий сюжет.
Його з-під обстрілів вивозили просто на даху автівки.
Держися, Сява!
Паралізований боєць фактично прощався з життям.
Ща, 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 Сява!
Я не мог цю біль стримати. Я злився на них, думаю, дайте спокійно померти.
І згодом, каже, усвідомив.
Всі ті рази, коли я спасав, то мені якось воно вернулося.
Сява, держись, ще чуть-чуть осталось.
Дуже гарно виходить.
Це морпіх В'ячеслав Філіпенко з Одещини. Зараз реабілітується після поранення у шпиталі на Рівненщині. Вчиться керувати новим кріслом колісним.
Як правильно тримати баланс, долати перешкоди.
У цивільному житті будівельник на початку повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну.
У морпіха завдання – штурм, наступ, прорив.
На жаль, під час запеклого бою В'ячеслав отримав серйозне поранення. Це змінило його життя назавжди, але не зламало. Сьогодні він продовжує боротися, тільки тепер його бій за повноцінне життя. Діти й дорослі, побратими і старші по званню вдячні В'ячеславу за його приклад мужності та незламності. Він надихає багатьох своєю силою духу та вірою в краще майбутнє. Вихованці міського центру дитячої творчості під керівництвом Наталії Цвікової записали декілька звернень для В'ячеслава.
Ми пишаємося тобою.
Ми віримо в тебе. Бажаємо перемоги.
Ми віримо в перемогу.
Ви наші захисники, наша гордість, найкращі з кращих.
У тебе все вийде.
В'ячеслав, ви справжній український герой. Дякуємо вам за те, що захищали нашу державу.
Будь мужним, і все буде добре.
Бажаю миру, здоров'я та сили для подолання всіх труднощів.
Швидкого одужання тобі.
В'ячеслав, є багато простору для самореалізації. З часом можна займатися громадською діяльністю, допомагати адаптуватися іншим ветеранам і бути активним учасником волонтерських ініціатив у місті. Ваша життєва історія – це доказ того, що навіть найважчі випробування можна подолати, якщо в серці палає любов до життя, віра в себе, Бога та вдячність за кожен новий день.
Шановний В'ячеславе, від усього серця дякую вам за вашу мужність і силу в боротьбі за нашу свободу.
Життя – це найбільший подарунок, і ви не маєте права здаватися. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.